Лабораторна робота номер шість. Вимірювання опору провідника за допомогою амперметра і вольтметра. Хід роботи. Скласти електричне коло, що складається з послідовно з'єднаних батареї акумуляторів, амперметра, дротяного резистора, реостата та вимикача. Увімкнути вимикач та виміряти силу струму в колі. Значення сили струму занести до таблиці. Виміряти вольтметром напругу на дротяному резисторі. Виміряне значення занести до таблиці. Виміряти вольтметром напругу на лампочці. За допомогою реостата змінити опір кола і повторити вимірювання сили струму та напруги. Результати вимірювань занести до таблиці. За законом Ома для однорідної ділянки кола обчислити опір елементів за даними кожного окремого вимірювання. Результати обчислень занести до таблиці. Зробити висновок.